5 других в квадраті. Коли ми підносимо дріб до квадрату, маємо піднести до квадрату і чисельник, і знаменник. 5 в квадраті 25, 2 в квадраті 4. Для того, щоб перетворити в десятковий дріб, 25 ділимо на 4. Або можна помножити чисельник і знаменник на 25. Тоді в знаменнику буде 100, а в чисельнику 25 на 25 – 625. І в такому вигляді легко перетворити в десятковий дріб. 625 поділити на 100 буде 6,25. Варіант Б. Місця в літаку розташовані у 20 рядів. У кожному ряді по 3 місця, розділені проходом, ліворуч і праворуч від проходу. Є рисуночок. Комп'ютерна програма випадковим чином обирає місця для пасажира. Визначте ймовірність того, що пасажиру дістанеться перший або останній ряд. Перший або останній. Ймовірність – це відношення сприятливих подій до всіх. Сприятливих подій в одному ряді в нас є 6 місць. В першому ряді і 6 місць в другому ряді. Отже, всього 12 місць. В літаку 20 рядів. В кожному по 6 місць. Отже, 20 множимо на 6. Це всі місця. Можна скоротити на 6, буде 1, 2, і 2 двадцятих можемо теж скоротити на 2. Отримаємо 1 десяту. Відповідь Д. До кола з центром в точці О проведено дотичну АК. А – точка дотику. На АК вибрано точку Б, так що кут АОБ 55 градусів позначено. Знайдіть градусну міру кута ОБК. ОБК позначено на рисунку. Оскільки в нас радіус проведений в точку дотику, то радіус перпендикулярний до дотичної. Шуканий кут ОБК – це зовнішній кут трикутника ОАБ. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі внутрішніх несуміжних з ним. Отже, дорівнює сумі кутів АОБ і кута ОАБ. Кут АОБ 55 градусів, кут ОАБ 90 градусів. Отже, разом 145. Варіант А.
Можна було знайти іншим способом. Сума кутів трикутника 180 градусів, від 180 ми віднімаємо 90, віднімаємо 55, або в нас прямокутний трикутник. Сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів. 90 відняти 55, це буде 35 градусів. Кути АБО і ОБК суміжні, сума суміжних кутів 180, отже від 180 віднімаємо 35 і отримаємо 145 градусів. Точка А розташована всередині сфери з центром в точці О. Укажіть найменше можливе значення діаметра цієї сфери, якщо ОА дорівнює 6. Точка розташована всередині сфери. ОА дорівнює 6. Отже, в нас ОА менше радіуса. Якщо б у нас точка була розташована на сфері, тоді це був би ОА, це був би радіус. В такому випадку в нас ОА менше радіуса. Діаметр дорівнює двом радіусам. Отже, щоб знайти діаметр, ми маємо 2 помножити на радіус. ОА в нас менше радіуса. Якщо ми помножимо 2 на 6, це буде 12, але ще не вистачає нам до діаметра ось цих хвостиків. Тому найменше можливе значення – варіант Г13. Розв'яжіть рівняння. Дріб дорівнює 0, коли чисельник дорівнює 0, а знаменник 0 не дорівнює. 3х дорівнює 0, ділимо ліву і праву частину на 3, отримаємо, що х дорівнює 0. З другого рівняння мінус 2 переносимо в праву частину і змінюємо знак на протилежний. Х не дорівнює 2. Варіант Г 0. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначеної на проміжку від мінус 2 до 4 включно. Вкажіть точку перетину графіка функції y дорівнює f від x плюс 1 з віссю y. Якщо до аргументу додається одиниця, то наш графік потрібно перенести вліво на одну одиницю. Отже, ну і наш графік матиме ось такий вигляд. Точка перетину графіка з віссю y, ось у нас точка, і це в нас 0, мінус 1. Варіант D. У магазині одягу всі футболки коштують 300 гривень. У магазині діє акція «Отримай знижку на одиницю другого товару». Скільки гривень має заплатити покупець за дві такі футболки разом, якщо за умовами акції за другу футболку він має заплатити на 40% менше?
Отже, дві футболки. Одна футболка 300 гривень. Нам потрібно дізнатися, скільки ж за другу. Друга футболка на 40% менше. Отже, вартість футболки буде 100% відняти 40. Вартість футболки буде 60%. 300 гривень – це 100%. Х гривень – це 60%. Отже, х дорівнює 300 множимо на 60 по діагоналі і ділимо на 100. На 100 скорочуємо і отримаємо в чисельнику 3 помножити на 60, це буде 180. Отже, вартість нової футболки буде, другої футболки буде 180 гривень. 300 плюс 180 – 480 гривень. Варіант Д. Можна було не віднімати ось тут. 300 гривень – це 100%. Х гривень – це 40%. Тоді х дорівнює 300 множимо на 40 і ділимо на 100, <clears throat> на 100 скорочуємо, і це буде 120. 120 гривень – це настільки буде коштувати менше. Тобто початкова вартість 300, віднімаємо 120, отримаємо 180. 180 – це буде вартість другої футболки зі знижкою 40%. Які з наведених тверджень є правильними? Існує ромб, діагональ якого дорівнює сумі двох протилежних сторін. Це твердження неправильне. Існує ромб, сума протилежних кутів якого дорівнює 20 градусів. Твердження правильне. Існує ромб, діагональ якого ділить його на два правильні трикутники. Так, це твердження правильне. Отже, друге і третє – варіант Г. Визначте об'єм конуса, твірна якого дорівнює 13 см, а висота 12. Щоб знайти об'єм, записуємо формулу. Об'єм дорівнює 1 третя πr квадрат h. Висота h 12 в нас є. Твірна 13. Нам потрібно знайти радіус. Із прямокутного трикутника за теоремою Піфагора ми можемо знайти, чому дорівнює радіус. 12, 13, отже, катет буде дорівнювати 5. Радіус дорівнює 13 в квадраті відняти 12 в квадраті. 169 відняти 144.
Це буде дорівнювати корінь з 25, отже радіус дорівнює 5. Підставляємо, об'єм дорівнює 1 третя π r в квадраті, 5 в квадраті 25 і множимо на h 12. На 3 скорочуємо. У нас залишається 25 помножити на 4, це буде 100, дописуємо π, 100 π. Сантиметрів кубічних, варіант В. Розкладіть на множники х квадрат відняти 6х плюс 5. Ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює. А виносимо, помножити в дужках х відняти х1, помножити на х відняти х2. Нам потрібно знайти нулі. Прирівняємо наш многочлен до нуля. Х квадрат відняти 6х плюс 5 дорівнює нулю. За теоремою Вієта добуток дорівнює вільному члену дорівнює 5, а сума другому коефіцієнту з протилежним знаком. Отже, другий коефіцієнт мінус 6 з протилежним знаком це 6. Ну, це будуть числа 1 і 5. 1 множимо на 5 буде 5, 1 плюс 5 буде 6. А тепер можемо розкласти х мінус 1 і х мінус 5. Варіант Г. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. Ну, для того, щоб знайти проміжок, якому належить корінь рівняння, потрібно розв'язати дане рівняння. Перепишемо його. 5 в степені 3х помножити на 5 в степені мінус 2х дорівнює 1 п'ята. При множенні степені з однаковою основою основа залишається без зміни, а показники додаються. 3х додати мінус 2х. 1 п'ята – це 5 в мінус першому. <clears throat> 3х додати мінус 2х – це буде х дорівнює мінус одиниці. Основи однакові, отже їх відкидаємо, прирівнюємо показники. Буде х дорівнює мінус 1. Знаходимо проміжок, якому належить даний розв'язок. Мінус 1 – це в нас варіант А. Укажіть проміжок, якому належить значення виразу. Корінь з 5 помножити на корінь з 6. За властивістю коренів, добуток коренів дорівнює корню з добутку. 5 помножити на 6. Під коренем це буде корінь з 30.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Корінь з 30 ми добути не можемо, але можемо даний вираз оцінити.
Менше число за 30 – це 25, з якого ми можемо добути корінь. Корінь з 25 – це в нас буде 5. Наступне число більше за 30 – це 36, з якого ми можемо добути корінь. Корінь з 36 – це буде 6. Отже, в нас корінь з 30 знаходиться в межах від 5 до 6. 5 з хвостиком. І знаходимо у нас варіант В від 4 до 6. У паралелограмі ABCD бісектриса кута А перетинає сторону BC у точці К, так що БК відноситься до КЦ як 4 до 3. Оскільки в нас відношення, одразу додаємо ікси. БК 4 до КЦ 3. 4х, 3х. АК дорівнює Б. Кут КАД дорівнює альфа. Знайдіть периметр цього паралелограму. Щоб знайти периметр, потрібно додати всі сторони. У паралелограма протилежні сторони рівні. Отже, це буде 2 помножити на АБ плюс БЦ. БЦ ми можемо знайти 4х плюс 3х, це буде 7х. Потрібно знайти АБ. У паралелограма протилежні сторони паралельні. БЦ паралельно АД, АК січна. Отже, кут КАД, альфа в нас відомо, він дорівнює куту АКБ, як внутрішні різносторонні. Оскільки сказано, що АК бісектриса поділила кут А навпіл, і кут КАД дорівнює альфа, то і кут БАК теж буде дорівнювати альфа. В трикутнику АБК два кути рівні, отже, трикутник АБК рівнобедрений, кути при основі рівні. Отже, АБ дорівнює БК. АБ в такому випадку тепер буде дорівнювати 4х. Отже, перепишемо нашу формулу для знаходження периметра 2 помножити. АБ 4х, БЦ визначили 7х, додати 7х дорівнює 2 помножити 4х плюс 7х 11х і дорівнює 22х. Нам залишається знайти х. Опустимо висоту у рівнобедреному трикутнику АБК із вершини Б на основу. Позначимо тут точку H. Оскільки висота, проведена в рівнобедреному трикутнику до основи, є бісектрисою і медіаною, то AH дорівнює HK. Вся довжина АК в нас B, отже, AH B, B поділити на 2. Розглянемо трикутник ABH.
До кута альфа AH в нас прилеглий катет, АБ – це гіпотенуза. Отже, косинус альфа дорівнює відношення прилеглого катета AH до гіпотенузи АБ. Дорівнює AH – це в нас B поділити на 2, що ділиться на АБ. АБ 4х поділити на 4х. Якщо ми ділимо на 4х, дію ділення заміняємо множенням і множимо на 1, що ділиться на 4х. Отже, це буде в нас b, що ділиться на 8х. Перепишемо косинус альфа дорівнює b, що ділиться на 8х. Розкриваємо пропорцію. 8х косинус альфа дорівнює b. Звідси х дорівнює b, що ділиться на 8 косинус альфа. Х ми знайшли, тому можна підставити тепер і знайти периметр. Периметр дорівнює 22х. 22 множимо на х, а х у нас b, що ділиться на 8 косинус альфа. 22 число піде в чисельник, і з вісімкою ми можемо скоротити на 2. 4, 11. Отже, отримали 11b, що ділиться на 4 косинус альфа. Варіант В. Розв'яжіть систему нерівностей. Переписувати не будемо. Одразу і перша нерівність. Переносимо 4 в праву частину, змінюємо знак на протилежний. Буде х квадрат більше рівне мінус 4. В другій нерівності розкриваємо дужки 2 на 3х 6х, відняти 10, відняти 6 менше за х плюс 8. Х в квадраті більше рівне мінус 4, отже, х буде будь-яке число. Будь-яке число в квадраті більше за мінус 4. Друга нерівність 6х. Х переносимо, буде 6х мінус х, це буде 5х менше. Мінус 10 мінус 6 мінус 16. Переносимо праву частину, буде плюс 16. 8 плюс 16 це буде 24. Щоб знайти х, поділимо ліву і праву частину на 5. 24 поділити на 5, 20 ділимо на 5, це буде 4. 4 в остачі, 4 п'ятих, тобто це в нас буде 8 десятих.
Х менше за 4,8. Нам потрібно розв'язати систему, знайти спільні розв'язки, оскільки перша нерівність – це будь-яке число, тому обмежень тут нема жодних. А в другому х менше за 4,8. Отже, в нас відповідь буде від мінус нескінченності до 4,8. І 4,8 ми не включаємо. Варіант Б. У геометричній прогресії відомо, що b3 дорівнює 24, b4 дорівнює 12. Визначте перший член цієї прогресії. Геометрична прогресія – це прогресія, у якої кожен наступний, щоб дізнатися, множиться на якесь одне і те ж число Q, знаменник геометричної прогресії. B3 у нас 24, B4 12. Одразу можна помітити, що 24 в два рази менше від 12. А якщо рухатись в цю сторону, то в нас 24 у два рази більше від 12. Отже, щоб знайти b2, нам 24 помножити на 2. Це буде 48. Щоб знайти b1, знову множимо на 2, і це буде 96. Варіант Г. Або можна за формулами, щоб знайти Q, нам потрібно b4 поділити на b3. B4 в нас 12, ділимо на 24, на 12 скорочуємо, це буде 1 друга. B3 дорівнює b1, що множиться на Q в квадраті. B3 в нас 24 дорівнює. B1 знаходимо, залишаємо, Q ми знайшли 1 друга в квадраті. Отже, 24 дорівнює b1 помножити 1 друга у квадраті – це 1 четверта. Множимо на 4. 24 на 4 – це буде 96. 1 четверта на 4 буде 1, отже, b1 дорівнює 96.